Війна на дорогах. З початку року на Прикарпатті в аваріях загинуло 54 людини. Загалом в області трапилось понад 2000 дорожньо-транспортних пригод. Майже кожна четверта аварія з потерпілими. Загалом травмовано майже 7 сотень людей. Найпоширеніша причина ДТП, кажуть правоохоронці, порушення правил дорожнього руху. Водії перевищують безпечну швидкість, не дотримуються правил обгону та керують автівками на підпитку.
Від початку року правоохоронці виявили на дорогах Прикарпаття близько 2500 нетверезих водіїв. На всіх правопорушників поліцейські склали адміністративні протоколи. Поліцейські звертаються до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, особливо в темну пору доби. Завжди дотримуйтеся правил дорожнього руху та в жодному випадку не сідайте за кермо на підпитку.
В аваріях, окрім самих водіїв та їх пасажирів, часто страждають велосипедисти і пішоходи, які також є учасниками дорожнього руху. Здебільшого вони нехтують власною безпекою і з халатністю відносяться до дотримання правил. Такі помилки, кажуть правоохоронці, можуть стати фатальними і вартувати життя.
Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину дороги, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. А також забороняється переходити проїзну частину дороги поза пішохідним переходом. Прикарпатські поліцейські рекомендують пішоходам використовувати світловідбиваючі елементи на одязі.
Прикарпатські правоохоронці щоденно посилено патрулюють дороги області та контролюють дотримання ПДР. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.